Розділ десятий. Просіть у Господа своєчасного пізнього дощу весною. Господь засяє блискавкою і пошле вам сильну зливу кожній рослині в полі. Адже домашні ідоли говорять порожнечу, а ворожбити бачать оману і розповідають видумані сни, потішають марнотою. Тому люди блукають, як вівці, поневіряються, як ті, що залишились без пастиря. Тому великий мій гнів на пастирів, я каратиму й козлів поводирів. Господь Саваот потурбується про своє стадо, нащадків Юди уподібнить до свого славного бойового коня. З нього, Юди, наріжний камінь, від нього кілок, від нього бойовий лук і від нього всі провідники народу. Вони ж у бою будуть подібні до витязів, що топчуть ворога, як болото на дорозі. Так вони воюватимуть, осоромлюючи навіть вершників на конях, тому що з ними Господь. Я зміцню рід Юди, спасу рід Йосифа і, виявляючи до них милосердя, поверну їх з полону. Вони почнуть жити так, немов би я не відкидав їх, адже я Господь, їхній Бог, і я відповідатиму їм. Єфрем стане, наче могутній витязь, серце єфремлян зрадіє, як від вина. Спостерігаючи це, їхні діти будуть веселитися також, їхні серця радітимуть у Господі. Я їх покличу і всіх зберу, адже я їх викупив. Вони намножаться і стануть численними, як і раніше. Хоч я розпорошив їх між народами, однак навіть у далеких краях вони мене пам'ятатимуть, виховуючи в такому дусі своїх дітей, і разом повернуться. Я їх знову виведу з єгипетського краю, поверну їх з Асирії і спроваджу їх до Гілеадського краю та до Лівану, так що не вистачатиме для них місця. Коли вони проходитимуть морем страждань, Господь розіб'є морські хвилі і висушить усі глибини ріки. Гординя Асирії буде впокорена, як і буде відняте берло влади від Єгипту. Я зміцню їх у Господі, і вони діятимуть у Його ім'я, говорить Господь.